Щомісяця в Україні виготовляють дві тисячі протезів нижніх кінцівок і двісті протезів верхніх. За даними Мінсоцполітики, від початку війни протези отримали понад двадцять тисяч українців.
Переважно це нижче коліно. Тобто це ампутація, коли коліно збережене. В рідких дуже випадках буває, це у нас є турнікетний синдром, коли неправильно накладається турнікет або несвоєчасна евакуація людини з високо накладеним турнікетом. Тоді вже у нас іде ампутація вище коліна.
Людина має право на безоплатне протезування за рахунок державних коштів.
Визначено постановою Кабміну право, що людина сама обирає заклад, в якому буде відбуватися протезування. Ми намагаємось, коли люди потрапляють до нас, повідомити, що існує декілька закладів в тому чи іншому місці, які теж забезпечують протезами, що людина бажано, щоб відвідала їх і зробила собі такий раціональний вибір.
Медики радять обирати найближчий до місця проживання заклад, адже це спростить подальше обслуговування протеза.
Потім, протягом того, як людина виписалась, в залежності набирає людина вагу чи худне, постійно необхідно звертатися до протезиста за корекціями.
Підготовка до протезування починається вже на етапі формування кукси, частини кінцівки.
Перший етап – це підготовка кукси і фізична реабілітація, відновлення своїх потенційних функціональних можливостей і фізи-, ну, фізіології.
Далі протезист підбирає людині тренувальний протез. Виготовлення ж постійного займає від трьох тижнів до трьох місяців.
Після того, як людина вже сформувала куксу, опанувала тренувальний процес, ми удосконалюємо цю систему більш динамічнішою стопою, гідравлічним коліном, покращуємо весь, всю динаміку протезу, його руху і переходимо на фазу виготовлення постійного протезу.
Якщо протез пошкодився, необхідно звернутися до свого протезного підприємства. Постраждалим унаслідок війни не треба отримувати статус інвалідності, аби протезуватися. Термін експлуатації протеза приблизно три роки, після чого його треба замінити. Новий протез теж оплачує держава. Від початку вторгнення кількість українських виробників протезів збільшилася удвічі – із сорока до вісімдесяти. І тепер українські спеціалісти готові ділитися досвідом з іноземними колегами.
Будуть до нас приїжджати теж вчитися, бо у нас дуже багато зараз досвіду ми набуваємо саме по складному протезуванню в зв'язку з такими травмами, які у нас є.